Цікавість. Ой, буде інтересно. Все, все будете підглядувати, підсматрювати, випитувати, видивлятися, цікавість, контролювати. От щось таке будете. Все, кудись будете носика свого сунуть. А чому це так? Чого це вам так буде дуже цікаво? Давайте глянемо. Емоції, любопитство. Бо запретний плод, запретне, не для вас не зрозуміло, не дають вам, немає емоцій, немає чогось, і ви такі, ну, треба якийсь перемін, щось треба узнати, щось треба порозузнати. Тому що цікавість, тому що треба якийсь, можливо, перед вами стоїть життєвий вибір, треба зробити вибір, а ви не знаєте для зміни вашого подальшого життя. І вам цікаво, а як у других, наприклад, а як він так зробив, а що там? Можливо, в мене моніторинг. Це може бути не любопитство, де нос не в своє діло сунете, а це може бути моніторинг. Наприклад, у вас є якась задумка, і ви хочете це реалізувати, і не знаєте як. І вам хочеться подивитися, а як в інших людей? Оце може бути цікавість ваша. Не обов'язково це може бути якесь щось погане таке, знаєте, любопитство заради, наприклад, пліток. А може бути дійсно для того, для вашого подальшого розвитку в вашому житті. Бо там є якісь кардинальні зміни ваші, да? Тобто є карта страшного суду, де пробудження, де ви щось міняєте в своєму житті, в майбутньому. І для того, щоб це можна було поміняти, вам треба, у вас випадає цікавість у середу, щоб в цьому розібратися. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається те, що я роблю. Ну, і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Вітаю вас, двієчки. Що тут у вас? А у вас тривожні сни. Якийсь у вас неспокій, якісь страхи, щось собі думаєте, тривожні думки.